Минуло менш ніж півтора роки, відколи у Полтаві відремонтували два підземні переходи. Це на вулиці Решетилівській біля одинадцятої школи та на Європейській. Та попри це їх продовжує підтоплювати, а місцями осипається плитка. І бізнес тут так і не відновив свою роботу.
Безлад, грязь, вода на голову, понагажувано везде. Іногда там лежать даже ці. Ніхто нічого ніде не вбирає, нікому нічого не нужно.
Я дуже рідко сюди спускаюсь, тому що дуже неприємно проходять, і навіть зранку, коли за ньому проходиш, то вже складається враження на весь день.
Ремонт цих переходів завершили восени дві тисячі двадцять другого року. До цього вони мали ось такий вигляд.
Неізвісно, чи вийде оттуда хтось та тебе тут же приріже. Поки тут були магазинчики, поки було тут акуратно, чисто.
Підтоплення у переходах виникають через підземні води, розповів Суспільному заступник Полтавського міського голови Володимир Чередниченко.
З метою врегулювання цього питання у підземних переходах розміщено насоси, які викачують воду, і у разі виходу з ладу таких насосів відбувається саме підтоплення.
дві тисячі двадцять другого на ремонт двох переходів планували витратити чотири з половиною мільйони. Та обійшлося це дешевше – у майже два мільйони двісті тисяч гривень.
Зроблена штукатурка, замен, проведена заміна вікон, дверей, вхідної групи, тому що вони вже були зношені, і ревізія системи водовідведення, тому що час від часу там іде підтоплення, тому там стоять насоси, які відкачують воду.
Ці переходи не єдині у Полтаві, є багато інших у кращому стані. Справа в тому, що нині ті, що не Решетилівські та Європейські, ніхто не орендує. Кілька років тому там працювали дрібні торгові точки, однак орендарі виїхали через коронавірус та початок повномасштабної війни. А заїхати туди тепер ще й заважає порушення санітарних норм.
Були магазини, прилавочок. Ну, було добре, мені здається. Не, не так, як зараз.
Раніше, коли отут були магазини, тут був порядок. І не страшно було ходити. І тепер дитину я не можу тут пустити.
Станом на зараз в тих переходах, там, де є порушення санітарного режиму, а вони є майже скрізь, надані відповідні приписи від інспекції благоустрою. І зараз ми напрацьовуємо, я вважаю, єдиний алгоритм, який має бути застосований до всіх переходів, привести його в хоча б гідний технічний стан, тому що очевидно, що він з водою по коліна не цікавий і підприємцям.
У подальшому у міській раді розглядають, що сюди заїдуть орендарі. Та коли це станеться, поки невідомо.
Чи є ідея їх здати в оренду?
Як ідея, як намір, це дійсно обговорюється і це є. Але Потрібно з'ясувати умову, потрібно з'ясувати необхідність, потрібно знайти ту організацію, яка забезпечила б належні орендні умови цю, оренду цього переходу. Тому поки що надалі ідей і пошуків нічого не можу сказати. Орендаря зараз немає.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте щодо цієї проблеми. Підписуйтесь на Суспільне Полтава тут, а також в інших соцмережах, щоб не пропустити головне. Дякуємо за перегляд. Ми працюємо для вас.